І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Autumn Raven на A R L сорок чотири, карта Степи, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. До речі, давно не було зустрічного бою. Я пам'ятаю, колись давно е, такий план був на бій в зустрічному бою. Всі зустрічалися біля бази і там один одного перехлопушували. Це було дуже цікаво, до речі. <laughs> Це було епічно. Хто кого перестріляє. Ну, зараз трішки зні-, зм-, змінюються, знічуються тенденції. Бачимо, що і тут вже, е, є по кому постріляти, і ну, де з'явилися суперники на їхньому респі, теж намагаються тут продавити, до речі, першу та другу лінію. Ну і на чому ми граємо? Це у нас французький тяж шостого рівня, Арль, як я його називаю. Так, ніхто так швидко не може, е, прочитати абревіатуру цього танку, як Гравець U A, Арль. <laughs> Це я колись коментував бій і, і так його прокоментував. Ну, е, так скажемо, наскільки я знаю, що це картонний картон. Бачимо, що, ну, ц-, доводить, е, наш герой, що це картонний картон, тому що, ну, поки що нікого не танканув. Я так розумію, що і ЛТшки можуть пробивати без проблем. І ЛТшка, до речі, а, ні, ЛТшка не пробивала, пробила Говіка, ну Говіка зразу ж на пів хп, пів хп знесла. Говіка — це небезпечний суперник. Ну і наш герой поки що пристрілочка. Давайте будемо дивитися, не прокачував я цю гілку, тому будемо дивитися, щ-, на, на що він здатен, які в нього переваги та недоліки. двісті двадцять три. Ах, то тут чудове пробиття на шостому рівні. Це що? А, це поліпшені, напевно, снаряди. Так тут і на бронебійних непогане пробиття. Ну, якщо ми, ну, в топовому топі, то нам, в принципі, ББХ вистачає. А от під калібри двісті двадцять три пробиття на шостому рівні, це ми вісім повинні пробити. Ну, в принципі, так, на те й розраховано. Отже, він ще й не фармить, я так розумію. <laughs> Важко прокачувати, напевне, цю гілку. Ну, для мене було важко прокачувати, тому що, ну, картонний картон, я полюбляю барніщенські барніші. На шостих рівнях також є барніщенські барніші. Так, там уже починається захоплення бази. Отже, підтягуються туди братіші. Ну, наша зараз задача першочергова — це вихлопушити оцих наглюк, які намагалися вибити першу лінію. По точності влучності, ну, Теж вроде начебто непогано і по зведенню бачу непогано. Перезарядка як у тяжа, все нормально. Ну і альфіще. Альфіще у нас триста двадцять на шостому рівні, це чудове альфіще. Деяких танків восьмого рівня немає такого альфіща. Грома прихлопушуємо. Перший ворог прихлопушений. Майже тисячу нахлопушено. Залишається тут два танки. Я думаю, от показую, от братіще, поїхали, поїхали, їх зараз повиносимо, а потім е- поїдемо ще й поприхлопушуємо ті, хто там на базі залишився. Я думаю, вони тут впораються, і це наш герой зрозумів. Поїде зараз центр е- вихлопушувати. ка ве один С. ка ве один С це броніщенське броніще вже на цьому, на цих рівнях. Граємо ми, до речі, не в топі, граємо ми проти вісім. На дніще топу, так скажемо, граємо. <laughs> І це теж цікаво, ці, правда? На що здатен цей танк? Ну, під калібри бачу, не, не одного бронебійного не заряджено. Навіть фугаси є фугас в боєкомплекті. Фугаси п'ятдесят чотири. Це нормальне пробиття для таких рівнів. Для шостих, для п'ятих, для четвертих рівнів. триста шістдесят альфіще. Дуже якось невірно танкує, бачимо ка ве один С і вихлопушуємо його. Чудово, два вороги знищено. тисяча двісті настріляно. Ну, на таких рівнях навіть от дві тисячі, якщо настріляно, це теж дуже чудовий результат, правда? На десятках я знаю, що от недавно грав на десятках, я в основному на десятках граю. Недавно грав на десятках, програли в хламіще. От за п'ять хвилин просто винесли всю команду. Я настріляв дві тисячі, а подивився по результатам суперників, суперники навіть по тисячі ніхто майже не, не настріляв. На десятках. <laughs> Так, ну там базу не захоплять, це точно, тому що ну, там є братіші, які прикривають базу, плюс артилерія буде їх нахлопушувати. Зараз центр ми виб'ємо, рес суперника виб'ємо і поїдемо вже, подобиваємо тих наглюк, які стали на захоплення. Чудовий варіант на бій, чудовий. Ось вона ця говіка. Треба йому помститися за той підступний путь. Все, братіші там помстилися. Поїхали, го-го-го. Всі, там всі підтягнулися вже до бази суперника. Там лише один. А, так треба поспішати. У нас там лише один ес те ер ве сімдесят чотири, він картонний картон, хоча він дуже нахлопушував. Хоча він, бачимо, що ще й не втрачав ХП. Артилерія збиває захоплення. Там десь зашкіритись так, щоб артилерія не влучала, дуже важко на таких рівнях. Беремо в повне оточення вже суперників. Оце зараз буде заробіще <laughs> для суперників.
Тут і КВНи, бачимо, непогані. Ну, французів взагалі КВНи непогані. Ах, я не пробив. Так, поки, поки Еміль тихенько, потихеньку повертає башту, напевно, що ще не, не топова башта. Так. Уїжджай, оце броніще, тут треба ті-, лише в дніще його пробивати. Хоча ми його пропалюємо, ко-, під калібрами ми його пропалюємо. Ні разу не танканув наш Арель. Те, що я й казав, так? Тисячу, а ну, дві тисячі хочу, щоб було настріляно. Буде, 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 Еміля. Ну, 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 ну. Ну, нормальне зведення, точність, влучність бачимо так нормально, правда? Тут, наскільки я ще пам'ятаю, дуже багато гармат на вибір, правда? От щось мені от таке пригадується. По характеристикам та, по танку цьому. Бо е, і сто міліметровка, і дев'яносто міліметровка на вибір, ти вже там собі обираєш, як тобі краще. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.